Всім привіт, друзі! З вами Кшейт. Сьогодні подивимося, як проходити останнього боса в розломі пустоти. Це у нас нормальна фаза та звичайна проста. Перша, так сказати. От останній бос. Рекомендована бойова сила 482 тисячі. У мене 439. Тут вам знадобляться в основному всі герої, які ставляться на землю. Не на висоті, а на землю. Так що отак вибрав всіх своїх, кого можна з наземних. І погнали. Давайте подивимося. Так, добренько. Волку поставлю сюди.
Встречайте вашу королеву.
Місандея.
Конец разрушениям.
Волка в мене ще п'ятизіркова. Гніва поставлю сюди.
За мать природу.
Макс.
Природа всегда готова к бою.
Елвінд. Забуваю, як її звати. Красуня. Так, далі ставимо мерзость сюди.
Наша булава из магмы готова убивать!
Це ще все потім треба буде переставляти, але поки що розставляю так. Так, Валькіру ставимо сюди.
Человечество с тобой, сила матери природы.
Барончика тут поставимо.
Раздробим их гнилые конечности!
Так. Ейна сюди поставимо. Тут сюди зараз буде йти бос звідси. І сюди на мерзость прийде бос. Вони його завалять, і він їх знесе. Треба буде їх переставити потім сюди перед Валькірою. Мерзость і Ейна.
Раздробим их гнилые конечности!
Сам бос прийшов наш. Вредіна. Зараз треба його швиденько завалити, щоб він не врубав свою ульту, яка збиває, а зразу вбиває ворогів перед собою.
Раздробим их гнилые
Вони зараз позбивають. В принципі, можна Ейна забрати вже. І можна мерзость забрати.
Убийство! Мы оставим их истекать кровью!
Так, один раз ми його завалили, це вже добре, осталось ще один раз його завалити.
Тут мають справитись.
Не трожь меня.
Так, Ейн готов. Ще мелкость.
Наша булава из магмы готова убивать.
Так. Добре.
Скорости джунглей.
Так. Вогняне злиття з боса пройшло. Запускаємо наших героїв. Погнали, треба його максимально швидко завалити.
Я
Є.
Их тела разорваны на части, как и наши.
Все. А, це ще не останній бос, чи вже останній? Ні, це вже, походу, останній бос. Тепер нагороди забираємо і все. Так. Забираємо нагороди. Юху. Та інвентар исследования, всі ресурси получені. Так, осколочок, один, другий. І тут, коротше, як бачите, рубінчики, золото, скриньки, міфріли. Трошки навіть опит є. Досвід. <laughs> Трошки досвіду є. Так, ну що, все, забираємо, получаємо. Остальні боси були попроще перед тим. Останній бос, можна було сказати, самий важкий такий був для мене. Так, ну, більш-менш непогане таке кольцо, колечко, але так, амулет, розкол. Атака, кеша, швидкість атаки, ну, таке собі. Піднімає крит урон на 45, якщо ХП більше 70. Ну, це якраз гарна штука для гніва була би. Так, исследование завершено. Так, виходимо. Ну що ж, ось так ми пройшли розломчик останнього боса 100%, як бачите, так? О, тут ще получить. Нормально. Ще два осколочка дали, ще 500 міфріла, скриньку з артефактом і древній кристал. Плюс набор вибору матеріалів для піднесення снаряження. О, нормально? Нормально. Позже, попозже. Пізніше. Так. Ага, тепер, поки це не відновиться розлом, то вже сложнішого не можна взяти. Ладно, ось так от, друзі, я проходив боса останнього. Пишіть, чи вийшло у вас пройти його.
У нас ще зараз, як бачите, шанс є отримати цього капітана Ріва за 250 осколочків. У мене стільки немає. Потім ще обов'язково зайдемо, відкриємося. Є зараз 44 плюс 3500 рубінчиків, алмазиків. От. А на цьому поки все, друзі. Пишіть, чи вийшло вам пройти. Підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі, тримайтесь.